А от скажіть, будь ласка, компромісна детінізація – це один із пріоритетів фіскальної політики. А які заходи були впроваджені для досягнення от такої компромісної так званої детінізації, коли і прозорість бізнесу з одного боку, і неможливе надмірне регулювання? Як це вплинуло взагалі на бізнес-середовище?
Ну, я, я можу сказати, що в цьому році, якщо говорити про надходження до державного бюджету, то ми отримали плюс шістдесят три мільярди, це величезні гроші, плюс шістдесят три мільярди гривень ми отримали від детінізації. Це різні заходи, це різні шляхи, це і, безперечно, фіскалізація, яка була введена в е, жовтні цього року на повну, тобто встановлення ер ер о і чеки, які зараз видають людям будь-які торгівці. Це і протидія нелегальному ігорному ринку, нелегальному ринку горілки, нелегальному ринку пального, нелегальному ринку тютюнових виробів, це і податок на Google, це і мінімальне податкове зобов'язання щодо земельних ділянок. Тобто це наша злагоджена, абсолютно системна робота, спрямована на те, аби ми економіку нашої держави виводили з тіні і фінансували за рахунок оподаткування армію і, власне, забезпечували безпеку нашого життя за рахунок цих грошей. Ми повинні з вами зрозуміти, що все те, що збирає сьогодні держава, йде на армію, всі сто відсотків. І е, тому тут е, ну, не може бути жодних компромісів з тіньовиками, які продовжують працювати, не сплачуючи податки.
У нас залишається менше хвилини. Може я вас попросити коротко, можливо, найголовніше. А які заходи були вжиті для підтримки підприємців дві тисячі двадцять третього? Так, дві тисячі двадцять третього.
Ну, ми маємо велику програму п'ять сім дев'ять. Безперечно, ми обмежені в наших фінансових ресурсах, бо у нас війна і все, що ми заробляємо, я тільки що говорив, ми відправляємо на армію, але за рахунок допомоги партнерів ми фінансуємо програму п'ять сім дев'ять, і з початку війни вже сто сімдесят мільярдів гривень пода-, кредитів видані нашим підприємцям. Крім цього, є програма «Є робота», є програма іпотечного кредитування, є програми, які ми фінансуємо за рахунок наших партнерів. Таким чином, навіть незважаючи на війну, наш бізнес отримує допомогу в такі важкі часи. І ми будемо продовжувати це, безперечно.
Пане Даниле, дуже вам дякую за цю розмову, коротку, але змістовну.
Дякую вам.
Це Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. І дякую вам за вашу роботу. На все добре.
Дякую.